Чи варто вам його чекати? Це розкид для тих, хто зараз не разом і у кого стосунки знаходяться у такому дивному стані, чи розстались, чи ні, не зрозуміло до кінця, і виникає питання, чи варто чекати свого партнера. Давайте спочатку побачимо, чи ваш це розкид, хто ваш партнер. А, такий, знаєте, собі пережи... дуже переживає зараз. Але взагалі-то він по життю така застрягаюча людина. Знаєте, є люди, які а, щось відбувається погано, вони пережили це і далі пішли. Вони не прокручують це у голові. А він із е, тих людей, яких е, називають тривожними особистостями. Вони е, переживають, вони ходять по колу, вони весь час прокручують щось у своїй голові. Він застрягаюча людина, застрягаюча у проблемах, у емоціях, у якихось негараздах. І е, ну, це важко насправді. Тобто він такий, знаєте, нелегкий по життю, депресивна людина. Добре, то чи варто вам його чекати? Бо якщо ж він вже застряг на чомусь, то це вже так надовго. Чи варто вам його чекати? Ну, дійсно, в нього зараз таки, знаєте, ситуація не найкраща. Він багато працює, він знаходиться на відстані від вас, ви не разом зараз, і, можливо, це відстань фізична. І ситуація, які в нього в житті зараз є, вони для нього як дуже важкий тягар. Він буквально не знає, як з цим всім впоратися. Можливо, це стосується якраз робочих процесів, на роботі якісь негаразди, з грошима можуть бути проблеми, і він буквально загружений цим усім досить так сильно. Чи бажає він якось поновити стосунки з вами, якось проявитися по відношенню до вас? Бажає, бажає. А серце в нього розбите, і, можливо, у вас навіть стосунки трикутні, бо, можливо, є інші особи у ваших стосунках. Себе показує королем, королем жезлів, людиною такою, можливо, вогняного знаку зодіаку, але не обов'язково. Взагалі таки харизматична людина, амбіційна, цілеспрямована. Зараз в нього якийсь не дуже приємний період в його житті, але це ніяк не стосується його ставлення до вас, бо кохання в нього до вас є, і, до речі, у вас до нього також є. Тому чи варто вам його чекати? Варто чекати. Чи будеш ти проявлятись? Давай так, так. Чи проявишся ти до кінця цього року? Там уже часу залишилось не так багато. Так, проявиться. Варто вам його чекати, проявиться, бо дійсно почуття у нього до вас є, і він вас не забув, і те, що відбувається в його житті, ті тягарі, які він зараз несе, це вас ніяк не стосується, це не по відношенню до вас. До вас в нього кохання.